Всіх вітаю на каналі Історії Кравця. Сьогодні з вами швидесенько пробіжимося, але дивіться, який класний кейп я знайшла. Він дуже простий, але в тому числі він і дуже цікавий зі своїми, зі своєю двобортністю і зі своєю листочкою, яка є для виходу руки. Цей кейп дуже простий. Спинку я вам запропоную, як можна зробити, тому що в оригіналі мені спинки немає. От, але ви будь-яку можете робити спинку і а, дуже швидко зшити собі такий дуже комфортний кейп на прохолодну весну чи осінь. Дивіться, в мене є а, ось тут база а, в масштабі, як, як і завжди. А я, ось тут в мене є лінія стегна, і в мене буде довжина, ну, трошки нижче, там, на три сантиметри від лінії стегна. Ну, якщо брати по масштабу, щоб ви розуміли, наскільки. Ви можете собі брати той кейп за тією довжиною, яку вам буде комфортніше і зручніше одягати. І в тому числі я буду давати вам, як його змоделювати з основи, а от ширину і, ну, по об'єму ви далі можете додавати, скільки вам буде добре, буде краще. Так що поїхали. В нас є спинка, в нас є пілочка. На пілочку я залишила трошки, тому що ми, до речі, з неї і, і почнемо. Дивіться, ось тут у нас є центр. Де тут у мене? Центр пілочки. Це наш орієнтир. Як завжди, на всіх моделюваннях. Центр пілочки – це наш орієнтир. Тому що це наш, від, від цього центру ми в одну і в іншу сторону додаємо наші гудзики, якщо в нас є, чи блискавки і так далі, у будь-яку застібку. Якщо це двобортний кейп, ми додаємо на двобортність. Двобортність можна додати від шести до дев'яти сантиметрів. Так що там вже за вашим побажанням. Давайте додамо, наприклад, до дев'яти сантиметрів, щоб вже було дуже гармонійно виставлено по гудзиках. Так що ось тут я відмічаю. Зараз я підпишу, що я додала на дев'ять сантиметрів.
Ви потім побачите, скільки то нас, чесно вам скажу, дев'ять сантиметрів, начебто і багато, але не так вже і багато, як може здаватись. Так, я зараз олівцем спочатку, потім буду наводити, щоб вам було більш зручніше, тому що мені тут треба зробити, перше, по горловині відступаю один сантиметр, тут дев'ять, тут один. Тут спускаюсь попереду на один сантиметр, на по спинці один сантиметр від е, горловини і нуль п'ять, нуль сім ось тут по центру спини. Так що я зараз відмалюю горловинку нову. Ось так. І далі сюди піду. Дивіться, ще одне зауваження. Якщо ви хочете, щоб у вас загальна ваша ширина борта попереду була дев'ять сантиметрів, скажімо так, між гудзиками, тоді ви чотири з половиною в одну сторону, чотири з половиною в іншу, в іншу відступаєте від центру пілочки. Чому? Тому що для, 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 для когось може бути дев'ять сантиметрів в сторону дуже забагато, для когось може бути нормально, хто хоче, ну, такий більш широкий. Так що, якщо у вас дев'ять сантиметрів, то чотири з половиною від центру і чотири з половиною в іншу сторону. Так, я сподіваюся, що зрозуміло. І тепер я можу ось тут навести ось цю лінію борта. Якщо у вас шість сантиметрів ширина борта, тоді три в одну сторону, три в іншу. Це ви вже для себе можете самі визначити, щоб ви розуміли, як відступати на двобортність. Далі ми нічого не робимо з виточками, ми їх залишаємо. Я навіть талієві виточки взагалі-то не малювала, тому що вони нам не потрібні. Це дуже широка, широкий одяг, дуже широка верхній, верхній одяг. І тут тільки ми будемо робити наступним чином. Якщо нам потрібно зробити прорізь для руки, можна зробити двома способами, просто, ну, як ось так, я схематично зараз намалюю, просто ви малюєте собі форму з плечем для вашої руки, щоб для плеча було все видно. І просто ось тут робите ось таку прорізь. Чи, дивіться, від цієї вже точки Це був перший спосіб. Другий спосіб. Від цієї точки відкладаєте довжину вашого плеча. Давайте, наприклад, у вас чотирнадцять довжина плеча. Я зараз ось так малюю ось так лінію нову. Попереду ми працюємо ось тринадцять чи чотирнадцять, наприклад, стандартна така довжина плеча. Від цієї точки, дивіться, я її підняла, тут трошки вище піднімаємо, але не робимо просто по горизонталі, тому що нам потрібно, щоб наша лінія на, з плеча на руку була більш естетично природньою, так, щоб в нас не було ніяких шафових кутів на наших плечах, тому що достатньо широка модель, і нам додавати, ну, робити з нас шафу нам якось не дуже. Тому від цієї точки ми орієнтуємо, що тут в нас спустилось плече. Тобто від цієї точки вниз можна намалювати ось так першу лінію під нахилом. Градус нахилу ви визначаєте собі самі. То, дивіться, якщо ось тут візьмемо від стегна, лінії стегна три сантиметри в мене, ось тут, за прикладом. Ви можете взяти шість сантиметрів, у вас буде ширше. Від цього у вас буде варіюватися ваша ширина цього кейпу. Потім від цієї точки ви малюєте своє плече. Дуже-дуже плавно. Можна навіть рукав і не докладати, тому що у вас тут достатньо буде. Головне, щоб вам не робити дуже таку закруглену лінію, а робіть дуже плавно. От наче ваше плече, подивіться на своє плече, як воно йде, і начебто від ось точки вашого плеча на руку дуже плавненько, але щоб там було трошки місця з запасом, але не дуже з великим, щоб не було ніяких там складок додаткових. І вниз вже потім можна вести лінію. Знову ж таки, ви додаєте той кут так, настільки, той градус, наскільки вам цього захочеться. Далі я орієнтуюсь на ось цю довжину. Зараз я її собі заміряю, скільки в мене тут. А, так, ну, орієнтовано двадцять три сантиметра. І ось так навіть, навіть ось так. Від цієї, дивіться, я від а, лінії стегна Зараз ось так її проведу, щоб було навіть комфортніше. Навіть на глаз я можу провести. Знову ж таки, щоб тут не було ніяких ось таких галочок, то треба вивірити ось цю лінію. Просто, просто ви її малюєте, орієнтуючись максимально на те, щоб у вас тут був такий, начебто, кут, так? дев'яносто градусів. дев'яносто градусів ось тут. Ось. І далі я зараз вже можу навести цю нову лінію. Ми нічого не робимо з виточками, вони тут не потрібні. То є дуже м, свободна річ. От. І виточка тут, ну, е, можливо, в крайніх випадках, якщо ви будете будувати е, комір цільнокроєний, тоді можна з виточкою пограти, щоб вона дуже лаконічно виходила на лінію, не, не спускалась на саму низ, нижню точку а, грудей, але виходила на лінію грудей дуже лаконічно, і щоб була дуже гарна посадка зверху від коміра. І так само ось цю лінію я наводжу, бачите, то буде відрізний варіант. І тут, дивіться, де в нас буде виходити рука. Якщо у нас ось тут пройма, то, а, а тут талія, тоді від, на рівні десь від талії до пройми можна собі, можна трошки е, нижче зробити від талії, там на три, на два сантиметри. І е, десь на сантиметрів так п'ять-шість можна спуститись від пройми. Дивіться, п'ять-шість, п'ять-шість вниз. І тут талія від талії, наприклад, ви вниз, ну, два-три сантиметри. Ось так. І далі малюєте ту ширину вашої листочки, яка вам потрібна для виходу, як на кишеню, як на вихід кишені. Звичайно, що тут всі кути, вони повинні бути дев'яносто градусів.
Так, зараз наведу. Ось так. Тут буде вихід на пройму. Що будемо робити зі спинкою? Все те ж саме, але за допомогою нашої, нашого переду, нашої пілочки. А, і дивіться, ось тут ви відступаєте на той формат вихід ваших гудзиків. І роз, розташовуєте їх стільки, скільки вам потрібно. Так, і я буду вирізати. Так, вирізали. Ось така в нас передня частина. Що хочу додати? Нагадую, що ось ця частина, щоб ви орієнтувались, <clears throat> тут в нас буде дольова, центр переду – це дольова. Так? І навпроти центру переду, мені зараз тут дуже-дуже зручно прокласти вертикаль для того, щоб дольова. І ви бачите, що дольова у вас іде ось тут, так? А тут у вас буде трошки, може бути підвисання. Тому, коли ви викроюєте це на манекен чи на а, вішала, будь ласка, і у вас трошки витягнеться ось ця частина. Я скажу вам так, на сьогоднішній день це може бути, не, не, може не бути а, якоюсь там помилкою, якщо ви так і залишите. А, дуже багато брендів, які а, виконують ось такі речі, і вони виконують їх, з, воно витягується, воно з різною довжиною, начебто така хвиля йде. Можна це допустити за сьогоднішніми тенденціями. Скажімо так, вони вже десь декілька років а, присутні. Якщо ви хочете, ну, щоб просто було неймовірно все рівно, тоді, коли воно відвисне, можна його трошки там зволожити, щоб був якийсь, а, як, якась вага цієї тканини, тому що вони різні. І потім ви вже підрівнюєте так, щоб у вас була чітка ось ця лінія. Якщо у вас а, деталь в клітинку, тоді ось цю частину ви можете пограти з нею і поставити її взагалі-то по косій, щоб у вас більш гарний був цікавий такий варіант вашого кейпу. Так, поїхали далі. Я вже взяла тут собі допоміжний аркуш паперу, тому що мені буде недостатньо місця.
Зараз я його ось так. Кейпи дуже комфортні. Я дуже рекомендую. І собі я дуже хочу. Ну, є деякі моменти, які мені заважають це зробити, але все ж таки я розглядаю собі той варіант, щоб зробити собі кейп. Так, що тут в нас з горловиною? Горловина в нас один сантиметр. Ми відступаємо від шиї. нуль п'ять нуль сім від сьомого шийного позвонка. І малюємо нашу горловинку. Наводимо її маркером. Ось так. Знову ж таки, от в нас виточка і от у нас плече. Нічого страшного не буде, якщо ви залишите цю виточку і не будете з нею нічого робити. Ми від плеча вверх відступаємо десь два-три, ну, десь так приблизно, навіть менше, на, на два сантиметри можна відступити вверх. І дивіться, я беру, мені зараз тут дуже-дуже добре видно, ось вона, довжина мого плеча. Від цієї точки до цієї точки, від цієї точки нової горловини до цієї точки а, по плечу я підставляю, дивіться, щоб було все. Ось. І можу, ну я там наведу потім, де тут моя лінійка. Ось, це е, мой, мій рівень, лінія плеча, плеча. Від цієї точки вниз, знову ж таки, якщо я дотримуюсь ширини по пілочці, нагадую, що в нас спинка не врівноважена з пілочкою, тому ми можемо так і залишити три сантиметри ось тут додати, і від цієї точки нашого плеча спуститись на, ці, на цей такий новий наш градус кліщіння. Якщо ви хочете, щоб спинка була ширшою, чи у вас, наприклад, дуже такі яскраві стегна, саме задньої частини, тому ви можете, звісно, що зробити більшою, ще ширшою, хоча у вас і так буде там достатньо, але ви можете ще трошки додати. Чи додати з цієї сторони, чи додати з цієї, як я й кажу, що якщо у вас ось тут буде от лінійка, і тут буде а, згиб по тканині, ось так прикладаєте, відступаєте там на три-шість сантиметрів, скільки вам потрібно. І е, у вас буде ще тут дуже-дуже гарне кліщіння. А ще можна зробити наступним, я вам покажу, як пограємо зараз з цією пілочкою, о, піл, е, спинкою, вибачайте. Далі прикладаю ось так свою нову частинку. Мені треба плече просто вивести, щоб воно було однакове, то плече. І потім від цієї я повністю не веду, потім від цієї точки я веду кліщіння. Чому я не веду повністю? Тому що, дивіться, ми не можемо ось так прикласти і ось так навести. Взагалі-то ми можемо це зробити, але це не дуже коректно в плані побудови. Зараз я тут відрівняю. Тому що ми зависимо, можна, можна, просто у вас може потім, ось якщо плече, це новий його вихід, так? Ось. І ось тут можна ось так зробити і вниз пустити цей нахил. Можна і так зробити. Давайте так зробимо, залишимо. Тобто тут ви піднялись вже на три сантиметри. То те, що я вам казала, два-три сантиметри. Ось. І ось так зараз нова лінія від цієї точки, тому що в нас точка піднялась, нам треба її відредагувати. Можна так зробити ще. Тут варіантів дуже забагато. Не бійтеся експериментувати, тому що, в принципі, все, що ми робимо, то є за нашим побажанням. Зараз я відмічу лінію талії і лінію стегна. Задля чого? А щоб ось так вона в мене там проявиться, і я її просто накладаю, щоб зробити ось тут поворіт. Так, неправильно приклала. Будьте уважні теж, тому що ось він, підйомчик. Ось так. Так. І е, таким чином в нас чому ця історія підрізається? Тому що, ну, ми за рахунок цього в нас вміститься в нашу ширину тканини вся ця історія. І потім ми можемо ще попрацювати з центральною частиною по спинці. Давайте я наведу по спинці. Дуже просто і дуже швидко. Я вам розповідаю довше, ніж можна це все зробити. Так.
Вирізаю ось так. І дивіться, потім я можу ось так прикласти лінія талії з лінією талії. Підрівнюю ось тут цю всю історію, щоб в мене плавна лінія була, рівна, плавна рівна лінія. Щоб не сперечалась вона з, бачите, ось по боку ви прикладаєте, і у вас тут, щоб не було ніяких кутів. Щоб лінія була ось тут у вас дуже-дуже гарна. Зараз я ось так підріжу. Так, це я підрізаю на папері, а уявіть собі, коли трошки підвисне, витягнеться тканинка, то треба буде ще попрацювати. Ну, зате буде дуже гарна посадка. Ось цю частину я відрізаю. Тут ви бачите, ми ставимо ось так позначки на вихід руки попереду. Я відрізаю, тому що це дві деталі попереду одразу все. Це все. Поки що передню частину ми відкладаємо в сторону. І працюємо з задньою частиною. Так само, яку ми відрізаємо від спинки. Тут поставимо, що це спинка, це центр спини. Тут, що це пілочка. Центр пілочки у нас вже є. Так, тут все в нас відмічено. За рахунок ось цієї лінії талії ми можемо, знову ж таки, ці позначки поставити, щоб ми зміщення зробили. І знову ж таки, за рахунок ось цієї точки, яку від, від талії, яка пішла, ми можемо так само тут зробити такі позначки, щоб в нас все було чітко. Якщо вам потрібно ще, беріть, ось так прикладайте один до одного і ось так ставте все, у вас буде ще одна а, помітка. Плече у вас теж помічено, і тут у вас однаково. Тобто, дивіться, бачите, ось так. Трошки вище по передній частині, але це нормально. Ну, тому що є баланс, у нас є лінія грудей. Відкладаємо. Що можна зробити зі спинкою? По-перше, на спинці можна зробити кокетку. Дивіться, кокетка може бути, я просто ставлю довжину, ви можете собі робити ту довжину, яку ви хочете.
Від нової точки сьомого щільного вниз відкладаєте рівно стільки, скільки вам забажається. Форму цієї кокетки ви можете так само робити як завгодно. Можна зробити її трошки нижчою і зробити по косі ось так, з таким нахилом. І можна ще зробити, наприклад, якщо кокетка буде ось така, як дуже багато полюбляють робити, ось така коса. Це в нас центр, центр спинки. Наприклад, це буде згиб. І, і тут я не пишу згиб, тому що ми зараз додамо цікаву деталь. Дивіться. Ось так я відмічаю. Так. Прикладаю, приклею. І ми зробимо складочку, за рахунок якої, якщо у вас є неймовірні стегна, неймовірно красивої і об'ємної форми, тому ви візьміть, я зараз ось тут, ця лінія це по центру спинки, це буде ваш перший згиб. Згиб. Ось сюди закладайте рівно стільки, скільки ви хочете закласти на бантову цю складку. Наприклад, ви додасте чотири сантиметри. Дивіться, чотири сантиметри. І ведіть чітко вертикальну лінію вниз. Ось так. Це у вас буде новий центр спини один, а це центр спини два, наприклад, так, згиб, дольова. Ось так. І потім вирізаєте ось це. Так. І дивіться, що в нас виходить. Коли ви ось тут згинаєте, у вас закладається, і ось тут закладається два сантиметри. Ось так. І так само з іншого боку, і у вас буде просто ось тут на чотири сантиметри розкриття. Ось тут, по нижній частині. Тобто, ще раз, ось тут у вас ви отримуєте два сантиметри і тут два сантиметри. А на розкриття у вас піде Взагалі вісім сантиметрів ось тут, тому що два і два і два і два, так? Тобто у вас буде взагалі тут вісім. Це достатньо. Я вважаю, що якщо ви хочете більше двох сантиметрів, чи більше, ну ось тут, щоб ось одна частина була, додайте більше, то за вашим бажанням. Ще дивіться дуже уважно за товщиною вашої тканини, тому що за товщиною тканини вам буде потім орієнтуватись легше, як її зшивати. Там дуже багато потім з неї роботи потрібно. Так, це ми зробили. Комір. З, з приводу коміра ви можете робити собі комір, який ви захочете. Стійку, на стійці, відкладний. А, давайте комір я вам зроблю на наступне відео, щоб не затягувати це на тридцять хвилин. Так що ось так, довжина по спинці може бути більшою, тобто довша спинка може бути, ніж передня частина. А, знову ж таки, за вашим бажанням. Наскільки вона може бути довша? Як ви захочете, вона може бути взагалі-то хвостом таким, а може бути довша, наприклад, на три-шість сантиметрів. Це така собі стандартна довжина і а, буде дуже цікавий вигляд, трошечки, знаєте, так, такий акцентик на спинку. Тобто ви не відріжете себе повністю по лінії, яку ви закладаєте на довжину. Так що все, всім дякую. Чекайте на відео з коміром. До нових зустрічей, всім па-па!